З компанією «Atmosfera» я познайомився в дві тисячі тринадцятому році, коли працював інженером-проєктувальником на одній фірмі, і ну, мені запропонували пройти навчання в такій, ну тоді ще, можливо, це була така маловідома компанія. Я проходив навчання в, на лівому березі біля Позняків, там, де ще офіс компанії «Atmosfera» був в підвальчику. От тоді дійсно перший раз познайомився взагалі з компанією. Сам я дипломований спеціаліст в сфері енергетики. Закінчив в своєму рідному місті Херсоні університет. Познайомився через деякий час з представництвом компанії «Atmosfera» в Херсоні. І почали, ну, більш, більш глибше почали в цій сфері працювати, проводити монтажі. І десь в дві тисячі сімнадцятому році зрозумів, що я зможу потягнути самостійно проекти, тобто самостійно почати продавати е, станції. І от в дві тисячі вісімнадцятому році започаткував свою фірму Solar Power, котра надавала послуги з монтажу по Херсону, а так само паралельно вона і, окрім того, що надавала послуги іншим різним компаніям, так само ми і продавали станції, сонячні станції самостійно. З початком війни, так як в нас дом знаходився на околиці міста Херсон, і прямо з нашої квартири був, можна було побачити аеродром Чорнобаївку, і тоді, коли почалась війна, це ну, трошки тяжко пережили мої діти. Тому ми були змушені виїхати на захід України, і там ми ну, заново захотіли стартувати бізнес. Тоді, коли звільнили Херсон, ну, одразу ж у всіх нас, у херсонців, припіднявся настрій, і ми захотіли поїхати, ну, назад до себе. Але все ж таки це було небезпечно. Ми почали їздити з волонтерською місією в Херсон, допомагали, тобто привозили по потребі те, що ну, просто люди нам замовляли. В дві тисячі вісімнадцятому році приблизно ми встановили, ну, на мій погляд, круту станцію Victron одному з наших, з моїх клієнтів. Це клієнти, вони живуть на, ну, на острові географічно. Це острів, котрий омивається Дніпром з усіх боків. І взагалі в області, в Херсонській, дуже багато таких місць, дуже мальовничих, вони ну, дуже цікаві по своїй природі, по своїм тваринам, по тим рибам, котрі їх, їх окружають. Ці, ці, ну, така місцевість, вона дуже сильно красива. І от люди побудували собі будинок на, на одному з таких островів. Е, і Вони попросили нас встановити їм станцію, котра би забезпечувала їм їхні потреби в електроенергії. Ми дійсно в вісімнадцятому році встановили таку станцію, запустили. Ця станція була на, побудована на Victron. Також там було десь приблизно, по-моєму, дванадцять або п'ятнадцять кіловат сонячних панелей встановлено і, по-моєму, п'ять кіловат акумуляторів бі ай ді-шки. І ось тоді, коли в нас все ж таки почалась війна, ми все одно їх там, ну, продовжували за ними спостерігати. Але е, цікавий кейс стався з цією станцією, коли орки підірвали Каховську дамбу, коли почались іти масові там затоплення е, ну, таких островів, коли почалась підніматись вода. Е, одного дня, ну не одного дня, а це, по-моєму, на наступний день після підриву дамби, мені телефонує клієнт і каже: Сань, ну в мене в домі вже по коліно води. Що робити з обладнанням? Ну, я, я сказав, давайте так, ми відключаємо все обладнання, все, що можна. Сонячні панелі ви просто ізолюєте кабеля, тому що, ну, ми знаємо, що в сонячних панелях конектори, вони волого утримують, там хоч воду їх кидають, немає ніякої проблеми. І м, я кажу, що вихідні кабеля з, з сонячних панелей ви можете заізолювати, а все основне обладнання – це інвертор, там, Venus контролер, це ем пе пе ті, сонячні контролери, акумулятори перенесіть на чердак, поставте якомога вище. Клієнт мені там передзвонив через годину, каже: Сань, окей, перенесли все, все там змогли, що можна, там повідключали, все туди перенесли, повимикали всі автомати. Вже, умовно кажучи, майже по пояс, Сань, ну я буду плити з дому, думаємо, ну будемо спасатись. І ще так, таке запитання <laughs> задав клієнт, каже: Сань, ну точно там нічого не станеться з обладнанням. Но <laughs> я знаю, що обладнання Victron, воно встановлюється просто, воно, ну, на вулиці не встановлюється, воно встановлюється всередині приміщення. В нього немає такого суперпаперового захисту від потрапляння вологи, як у інших якихось брендів. Ну, я сказав, ну, я не знаю, <laughs> що буде. Тобто, як, як буде, так буде вже. Ну, що ми, що ми можемо змінити? Все ви не вивезете в лодці. Тобто в лодку там вони грузили все, що можна. Через півтора дня я телефоную клієнту для того, щоб запитати, ну, як, як ви взагалі, де ви, що ви. Ну, а клієнт мені каже: Сань, все класно, ми на лодці пропливаємо над коньком нашого дому. Тобто дом був повністю з дахом е- під водою. Ну і десь скільки там тиждень-півтора сходила поки вода, я не знаю, може там якийсь е- палець орка або око орка <laughs> вбитого пропливало біля цього інвертора, там десь зачепилось, я, звісно, не знаю. Но тоді, коли <laughs> зійшла вода, е- клієнти достали цей е- це, ну, обладнання, і, ну, мені телефонують і кажуть: Сань, що нам робити? Ну, я їм порекомендував просто взяти його, розкрутити, все одно вже це не гарантійний випадок. Навіть якщо вони вскриють обладнання, навіть якщо клієнт вскриє обладнання, то, ну, гарантію ніяку, що так, що так, не буде. Тобто в нас все одно гарантія згоріла. Це дві тисячі двадцять третій, це якраз і якраз п'ять років, тобто, умовно кажучи, їм п'ять, півроку лишалось до кінця гарантії. Я кажу: слухайте, ну у вас по терміну гарантія спливає, у вас спливає гарантія по тому, що воно було під водою. Розкручуйте і, ну, давайте розбирайте. Да, горіла хата, горів сарай. Все, робимо все, я, давайте вже розбираємо обладнання і, ну, давайте його відновлювати якимось чином. Клієнт сказав окей, повністю самостійно розібрав обладнання, протер його повністю спиртом, все продув, прочистив, зібрав обладнання, і в нас виявилося, що згоріли тільки Б М С від акумуляторів. Самі ячейки акумуляторів бі ай ді, в, в акумуляторах бі ай ді, вони лишились цілими. Тобто там три і два, три і один вольта показувало на кожній з ячейок. Обладнання ми в швидкому порядку купили акумулятор, акумулятор Pylontech, три з половиною кіловати поставили, запустили, і в нас все обладнання запрацювало. Що було дуже сильно, ну, і мене здивувало, і взагалі такий кейс. Ніхто не проводив такі випробовування, щоб, ну, спробувати, а чи виживе обладнання під водою, знаходячись там по сусідству з якимось тілом в півтора тижні. Що буде з цим обладнанням? Ніхто такі експерименти, випробування не проводив. Ну, в нас це вимушено було. Ми вимушено провели такий експеримент, і обладнання, воно продовжило працювати. Компанія «Atmosfera» допомогла нам налаштувати це обладнання заново. Єдине, що через рік після цього випадку в нас роз'єм, інформаційний роз'єм на, на контролері Venus, він в нас дійсно вийшов з ладу, і ми поміняли тільки контролер на Cerba е, і все. Тобто в нас все обладнання далі працює, зараз дистанційно е, ну, Atmosfera може бачити, і ми бачимо, як працює це обладнання. Ну, клієнти повністю задоволені. Я так розумію, що воно в них, ну, умовно кажучи, вже два рази відкупило себе, тому що <laughs> воно втонуло, утонуло, да? Воно просто було під водою, і заново воно відновило свою роботу. Да, воскресло. Воно, думаю, що воскресне так і Україна, <laughs> як і це обладнання. От з того, з тої муляки з орками ми вийдемо і просто е, змиємо з себе весь цей бруд і заново будемо дарувати тепло і, і радість своїм, да, своїм громадянам.
Ще один який кейс в нас був з, стосовно технічної підтримки з компанією «Atmosfera». Десь в двадцятому-двадцять першому році е, інша компанія-інсталятор встановила клієнту е, звичайний мережевий інвертор. І після початку війни цей інвертор перестав працювати. Е, цей інвертор був куплений в компанії «Atmosfera». І м, клієнти, ну, вони знали, що ми також співпрацюємо з компанією «Atmosfera». Вони звернулись до нас для того, щоб ми допомогли їм, ну, щось якось вирішити питання. Тому що інвертор ще був на гарантії. Це гарантія там була п'ятирічна гарантія. Він був на гарантії, цей інвертор, але він перестав працювати, тобто там всередині, ну, щось сталося. Там. Ми не розуміємо, не знали, що, і треба було виїхати в, в Херсон. Це територіально це була Білозерка, котра так само під обстрілами. Ми звернулись до менеджера, і через менеджера не ми інсталювали цей об'єкт, але через менеджера ми змогли закрити кейс іншому інсталятору. Тобто ми змогли надати гарантію, ми замінили йому інвертор. Замінила компанія «Atmosfera» безкоштовно для клієнта. Тобто вона просто надала інший інвертор, ми його поміняли. І по гарантії відправили на компанію «Atmosfera» інвертор. Інвертор не підлягав відновленню. І компанія «Atmosfera» сказала: окей, все, ми просто залишаємо той інвертор, котрий був підмінний, він, він залишається просто клієнту. Клієнт лишився задоволений. Ми так само, ну, побачили, наскільки компанія «Atmosfera» вона прагне все ж таки дотриматись слова, свого слова стосовно гарантії. І, ну, я бачу, що все ж таки це, це дуже цікаво, коли ми, коли компанія, навіть якщо це зник інсталятор там, або його немає, через інших людей вони можуть відкрити якийсь там кейс, і вони можуть підтвердити і надати повну дійсно гарантійну підтримку тому об'єкту, котрий колись встановлювались, колись встановлювався навіть не, ну, не тим інсталятором, котрий звернувся про допомогу. Співпраця з компанією «Атмосфери» мені цікава тим, що, знову ж таки, тим, що тут дуже багато людей, котрих я знаю вже доволі певний час, і з багатьма з менеджерів або з, з проєктного відділу, або з відділу підтримки в мене, ви, ну, в мене вибудувались такі дружні відносини. І тому Кожен з цих людей, котрі мене знає, до кого я звертаюсь, вони просто бажають допомогти. Тому для мене це бажання, ну, не просто продати продукт, а, там, або не, не просто продати інвертор, а продати саме продукт і продати свої відносини з інсталятором, бо це дуже важливо для компанії. Тому що якщо ти, ну, ти якось даєш запит, а тобі ніхто не відповідає, то ти підеш до іншої людини, ти підеш до іншого. І до, до іншої компанії ти підеш. А ну, от в атмосфері мені, не знаю, ну це, можливо, це виключно зі мною, я ж не знаю, чому так. Але е, ну, мені подобається, що в мене є якісь відносини, і компанія «Atmosfera» чує, якщо в мене якийсь є, ну, там, трабл або якась біль в налаштуванні, або в мене там щось не виходить. І от за що я дякую Артему Трифонову, він завжди в мене питає: Сань, чим допомогти? Давай, я допоможу. Тобто я кажу: Тьом, я не розбираюсь отут, я не можу щось зрозуміти. Там якийсь інвертор чи ще щось налаштувати. Він каже: давай я тобі допоможу, а якщо от я вже не зможу, то звернешся в підтримку. Тобто, ну, умовно кажучи, людина-менеджер, котрий продає, він хоче мені допомогти, не просто відсилаючи мене до техпідтримки, а він спочатку самостійно хоче. Тобто це, знову ж таки, це про відносини. Я так думаю, що, ну, компанія «Atmosfera» – це про відносини, це не просто про продаж. Тобто тебе підтримають, я знаю, можливо, ну, це не завжди, і треба розуміти, що це не просто якісь, ну, якісь твої батьки, котрі тобі зобов'язані, а це, ну, просто твої друзі, котрих і ти маєш враховувати їхні інтереси, і вони будуть враховувати тоді, тоді твої. В атмосфері є підміна обладнання, навіть якщо обладнання застаріле і більше не завозиться компанією, але все одно вони трошки кращий продукт можуть тобі надати для того, щоб замінити обладнання і дотримати своїх гарантійних зобов'язань. Тобто стосовно підміни обладнання або стосовно ремонту обладнання, мені так само подобається, тому що, ну, в сервісі, от саме в ремонті, там людина, знову ж таки, з Херсона працює, і з, з Іван працює. І ми з Іваном теж, да, ми з ним теж в нас є відносини, тобто я можу йому подзвонити, і він мені допоможе, тому що ми знаємо один одного от, саме з, ще, ще з Херсону. Коли е, іде клієнту перший запуск станції, коли ти запускаєш станцію і клієнту показуєш, дивись, от з цієї секунди, от це безкоштовно пішло. Ти вклався гроші, і тепер двадцять п'ять років ти будеш безкоштовно. І коли в перший день, в другий день, ми нас завжди, будь-яка станція, побудованих станцій в нас, ну, п'ятсот плюс. Від дуже маленьких до трошки великих. І е, Будь-яку станцію, коли я запускаю, я перший тиждень я її постійно за нею слідкую, тому що мені сам отой кайф подобається, коли ти відкриваєш, ти розумієш, сьогодні ми з мережі не забирали от таку-то кількість кіловат, котра може піти на, наприклад, там, на лікарню, котра може піти там на якийсь, на якийсь там соціальний хаб. Тобто ми можемо розгрузити нашу енергомережу, нашу енергосистему. На мою думку, ринок сонячної енергетики в Україні, він на дуже такому, ну, на стартовому етапі саме в великих масштабах, тому що ми пам'ятаємо, як в нас розвивалось, коли прийняли зелений тариф. Коли почали всі будувати масово собі станції під зелений тариф, тоді був, ну, дуже великий бум станцій. Потім, да, прийшла війна е, і трошечки нам наламала е, ці всі наші плани, але після підвищення тарифу для е, юридичних споживачів, то в нас знов пішов новий етап розвитку сонячної енергетики, тому що всі розуміють, скільки буде вартувати ціна за кіловат електроенергії від сонячної станції. Вона буде вартувати, ну, гривня, гривня двадцять, дивлячись на якому обладнанні. А в, ну, це десять відсотків від того, що зараз може запропонувати держава. Тобто, умовно кажучи, ми можемо е, пропонувати клієнтам дев'яностовідсоткову знижку на електроенергію. Ну, де ми таке <laughs> можемо побачити? Тобто ціна електроенергії від сонячних панелей дуже низька, що стимулює нас просто продавати в великих об'ємах станції на виробництво юридичним споживачам. Е, окрім того, ми можемо балансувати навантаження в нашій енергосистемі, в енергосистемі України. Тим самим ми можемо, ну, от просто е, рознести нашу енергосистему на багато модулів в областях, що буде, ну, в принципі, недосяжне для ракет від, від, від північного цього недосусіда. Ми можемо е, навіть е, якось е, отримати гранти, отримати якісь привілегії від держави для того, щоб ми саме створили от таку децентралізовану систему енергопостачання. Ми разом з компанією «Atmosfera» були на виставці в Мюнхені в дев'ятнадцятому році, на, на цій дуже великій, да, на Інтерсоларі. Е, і там якраз про це ми і розмовляли. І коли ти їдеш по Німеччині, то ти бачиш, що в дуже багатьох місцях, місцях, полях просто стоять сонячні станції, що робить е, ну, цю країну е, з таким дуже великим і енергетичним потенціалом, і саме потенціалом е, децентралізації енергосистеми.
На старті е, свого от, е, бізнес-шляху, то я би, мабуть, сказав, щоб я був більш агресивний, щоб я більше міг вкладатися саме в свій розвиток і в розвиток стосунків з компанією, і щоб ще більше людей просто дізналось, дізнавалось про мене. Тобто це, я думаю, що все ж таки більш агресивніше і завжди підвищувати свій професійний рівень. І так само, а якщо я буду підвищувати, я ж розумію, що якщо я буду підвищувати свій професійний рівень, якщо моя команда буде підвищувати свій професійний рівень, то це буде, ну, набагато ліпші відносини і так само із компанією, і з атмосферою, і з компанією-постачальником, то це, ну, просто це великий плюс для всіх. В Atmosfera Academy в мене декілька моїх монтажників, вони проходили навчання, і, мабуть, тоді, якщо б я повернувся в дві тисячі сімнадцятий рік, я би б собі підказав, щоб компанія «Atmosfera» по, по, раніше вона започаткувала цю академію, щоб воно раніше стартувало саме як бізнес-проект, тому що, ну, дуже багато що ми проходили самостійно, і потім в Академії «Атмосфери» ми це підтверджували, те, що ми самостійно там до цього йшли. Дуже дякую «Атмосфері», що вона проводить просто практичні яких, якісь навчання, що вона проводить теоретичні навчання стосовно продукції, котрі в неї представлені. І я дуже радий, що е, компанія «Atmosfera», вона почула мою думку, коли я сказав, що давайте ви зробите сертифікати, котрі підтверджують, що ми пройшли навчання. Ми пройшли навчання по Victron, е, перше теоретичне навчання, ми пройшли навчання по SunGrow теоретичне, ми пройшли навчання по Safar. Все, в нас є перший якийсь кейс. Потім другий кейс, коли ми практичне навчання, ми підтверджуємо, і тоді, коли до нас звертається клієнт, я йому кажу, чекайте, я не просто е, Олександр, котрий <laughs> можу крутити ключами. Я, в мене є підтверджені сертифікати від офіційного дистриб'ютора, від офіційного постачальника цих компаній, що я можу це монтувати. Тому це дуже велика перевага тоді, коли е, ну, от, компанія вона надає такі послуги. Коли компанія «Atmosfera» надає послуги з розвитку як особистості, як в професійному плані.